Гаряче ж сьогодні, правда?
Hot one today, huh?
<laughs> Фух.
That's an intense beard you've got going on there.
Ого, яка в тебе густа борода росте.
Hey, this might sound a little weird, but can I touch it?
Слухай, це може прозвучати трішки дивно, але можна мені доторкнутись? Я, я відчуваю, що я просто змушений її погладити.
I feel oddly compelled to touch your beard.
Вау, це так дивно. Гей, що за... Що за... Що за хрінь? Що це? Що за таке?
Вау, шикарна борода. Слухай, це може прозвучати дивно, але.